Lenovo ThinkPad X13 на i7 10 покоління. Зазирнемо під кришечку, що він там ховає. Збоку роз'єми USB та замок. З цього боку живлення і ще один Type-C USB. Це, здається, мережа. Потрібен спеціальний кабель, провідна мережа. USB, HDMI і звук. Так, що в нього під кришечкою? Дивимось. Болтиків небагато. Одного нема. Ну, так, 4, а так, якщо всі є, то 5. Викручуємо і зі сторони завіс піднімаємо кришку. Так, що ми бачимо? Акумулятор. Це місце під SSD M2 2280 NVMe-шний. Є місце під модем, але нема розведених антен. Є 7 лоток, але антен нема. Так, ще із цікавого, оперативна пам'ять розпаяна на материнці. Тут 16, ще буває 32 гіга. Роз'єму нема. Все таке тоненьке. Чим менше, чим тоньше, тим модніше. Ну, отак от.